Починаємо спільне засідання бюджетної і е, земельної комісії.
Земельної.
На
На порядок денний.
порядок денний винесено чотирнадцять питань.
Почекайте, почекайте, я скажу. Е, ну що, дивись, е, вибачаюся, почекайте.
Прошу проголосувати, щоб взяти за основу.
Було тако: розробка проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок і проєкт землеустрою щодо відведення земельних ділянок зі зміною цільового призначення.
Хто,
Ну, озвучимо там карта на
Я перепишу собі.
Ну, то що, щоб було, щоб було правильно, щоб потім мені не переробляти і Оксані не міняти цю програму.
Добре.
Мгм.
То друге.
Зачиняйте двері.
Все, закриваю.
хто за, хто, хто за те, щоб взяти за основу?
Чи будуть якісь за основу?
Одноголосно.
Чи будуть якісь зауваження?
Чи будуть е, якісь зауваження, пропозиції?
В мене є ще доповнення до порядку денного.
А,
Прошу внести ще в порядок денний питання про внесення змін програми розвитку земельних відносин на території Вербської сільської ради на період дві тисячі двадцять першого - дві тисячі двадцять п'ятого років.
Хто, хто за те, щоб внести дане питання внести в порядок денний? Одноголосно. Так.
В цілому.
А. Прошу голосувати за порядок денний в цілому. Одноголосно. Е, переходимо до питань.
Переходимо до
Перше питання про виконання бюджету за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року доповідає Кублюк Оксана Вікторівна.
першого по шосте.
Пропоную, пропоную з першого по шосте питання об'єднати, так як доповідач Кублюк Оксана Вікторівна.
Об'єднати.
В цілому, е, по загальному фонду бюджету Вербської сільської територіальної громади е, за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року при плані одинадцять мільйонів дев'ятсот дев'яносто три тисячі дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень надійшло дванадцять мільйонів шістсот сорок тисяч триста сорок одна гривня і двадцять дві копійки власних доходів, що становить сто п'ять цілих три десятих відсотка виконання.
Віктора через три заповнити.
В сумовому виразі власні доходи по загальному фонді перевиконані на шістсот сорок шість тисяч триста шістдесят дві гривні і двадцять дві копійки. А також по спеціальному фонду бюджету Вербської сільської територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року при плані двісті п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень надійшло один мільйон сімсот вісімдесят дві тисячі триста п'ятдесят вісім гривень і сорок шість копійок власних доходів, що становить сімсот чотири цілих шість десятих відсотка виконання. В сумовому виразі доходи спеціального фонду перевиконані на один мільйон п'ятсот двадцять дев'ять тисяч чотириста вісім гривень і сорок шість копійок. По спеціальному фонду це дуже багато надходить грантів, дарунків, і вони оформляються.
Доброго дня. Добрий день.
Е, Видатки за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року становлять двадцять вісім мільйонів дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч триста шістдесят дві гривні і дев'ятнадцять копійок. З них загальний фонд двадцять сім мільйонів сто вісімдесят тисяч сорок дві гривні двадцять чотири копійки, спеціальний фонд один мільйон сімсот вісімдесят п'ять тисяч триста дев'ятнадцять гривень і дев'яносто п'ять копійок. Отже, е, по загальному та спеціальному фонду пропоную на ваш розгляд наступні зміни до бюджету Вербської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Збільшити доходи загального фонду бюджету сільської територіальної громади на суму шістсот сорок дві тисячі гривень за рахунок власних доходів. Збільшити доходи спеціального фонду бюджету сільської територіальної громади на суму п'ятдесят тисяч гривень від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення, що перебувають в державній або комунальній власності. Збільшити видатки загального фонду бюджету сільської територіальної громади на суму шістсот сорок дві тисячі гривень за рахунок власних доходів, а саме, відповідно до пункту два регламенту про внесення змін у програму соціального захисту населення Вербської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік, спрямувати кошти в сумі п'ятдесят тисяч гривень. З них на виплату матеріальної допомоги на поховання осіб, які на момент смерті не досягли пенсійного віку, не працювали і не перебували е, в центрі зайнятості на обліку чотири тисячі гривень. На виплату матеріальної допомоги на лікування хворих на онкологічні захворювання двадцять тисяч гривень. На виплату матеріальної допомоги на лікування хворих після оперативного втручання шістнадцять тисяч гривень. На виплату матеріальної допомоги на лікування десять тисяч гривень. Відповідно до пункту три регламенту про внесення змін у програму соціального захисту військовослужбовців, в тому числі мобілізованих для проходження військової служби на особливий період, е, спрямувати кошти на виплату одноразової матеріальної допомоги у разі поранення військовослужбовцям, що проходять військову службу в особливий період в сумі двадцять тисяч гривень. Відповідно до пункту чотири регламенту про внесення змін у програму фінансової підтримки комунального підприємства «Верба Комунальник» Вербської сільської ради та здійснення внесків до їх статутного капіталу на дві тисячі двадцять п'ятий рік спрямувати кошти в сумі сімнадцять тисяч гривень на дослідження води, на санітарно-хімічні та на е, мікробобіологічні показники. Апарат управління двісті десять тисяч, з них на придбання меморіальних дошок десять тисяч гривень та на оплату за електроенергію двісті тисяч гривень. Надання дошкільної освіти сімдесят тисяч гривень на придбання продуктів харчування. Надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти двісті тисяч гривень на поточний ремонт по перекриттю даху в приміщенні Вербського ліцею. Надати іншу субвенцію з місцевого бюджету в сумі сорок п'ять тисяч гривень для Привільненської територіальної громади, а саме на придбання спецхарчування для жителів Вербської територіальної громади, які хворіють на фенілкетонурію двадцять тисяч гривень, на утримання закладів охорони здоров'я, денний стаціонар села Верба двадцять п'ять тисяч гривень.
Відповідно до пункту шість регламенту про внесення змін до е, програми розвиток земельних відносин на території Вербської сільської ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки спрямувати кошти в сумі тридцять тисяч гривень на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва шляхом продажу права оренди на земельних
Дозвольте.
Яке питання?
торгах, аукціонах.
Доброго дня всім.
Збільшити видатки спеціального фонду бюджету сільської територіальної громади на суму п'ятдесят тисяч гривень і спрямувати їх відповідно до пункту п'ять регламенту про затвердження програми поповнення статутного фонду комунального підприємства «Верба Комунальник» Вербської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік на придбання глибинного насосу.
Присідайте.
Ось такі зміни.
Окремо голосуємо за кожне питання, да?
Да, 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 винести на сесію.
Що, що? Так, прошу проголосувати за перше питання про те, щоб його винести на порядок денний сесії.
Щоб винести на сесію.
Хто за? Одноголосно. Друге питання, щоб винести на порядок денний сесії. Одноголосно. Третє питання, щоб винести на порядок денний сесії. Одноголосно. Четверте питання про те, щоб винести на порядок денний сесії. Одноголосно. П'яте питання, щоб винести на порядок денний сесії. Одноголосно. Шосте питання про те, щоб винести на порядок денний сесії. Одноголосно. Сьоме питання про затвердження програми організації рятування людей на, на водних об'єктах Вербської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Доповідає Грицак Андрій Олексійович. Так?
Да.
Да. Дана програма приймається для того, щоб в подальшому при наявності коштів виділяти їх для облагородження місць для купання. Офіційно в нас на території громаді, громади місць для купання і відпочинку немає. Але програму приймаємо по можливості, буде, буде потреба, буде можливість, будемо над цим думати, над цим працювати. А також в чому виникла необхідність цієї програми, хто може чув, нещодавно в селі Стовпець на приватній Приват, приватної особи в басейні сталося, стався летальний випадок.
О.
Загинув, помер чоловік вісімдесят восьмого року народження, житель не нашої громади, житель Рівненського району села Верхівськ.
Сороковий.
Да, втопився і не, не врятували чоловіка, тому це ще одна причина, чому потрібно прийняти цю програму.
шістдесят один. Бушний шістдесят один.
Програма приймається поки що без грошей. Якщо буде потреба і будуть фінансові можливості, будемо вносити зміни в програму.
Хто за те, щоб дане питання винести на порядок денний сесії? Одноголосно. Восьме питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення Вербської сільської ради. Доповідає Галантовський Андрій Олександрович, землевпорядник. Пропоную восьме і тринадцяте питання, так як доповідає землевпорядник, об'єднати. Хто доповідає?
Дякую.
А голосувати будемо окремо.
Ну, по черзі доповів, тоді проголосуємо.
На сесії окремо, на
В даному випадку,
Да?
комісії можна.
На комісії можна разом проголосувати.
Ага.
в даному випадку була розроблена П П «Феодал» технічна документація по інвентаризації земельних ділянок, а саме сільськогосподарського призначення, це проектні польові дороги, які розташовані в масивах сільськогосподарського призначення, які використовує Дубенський край. Тобто так. І площа земельних ділянок, там їх є дев'ять, становить три сорок сім нуль три. Тобто це земельні ділянки, які всередині масивів, які не обмежують, а які всередині. В майбутньому ми будемо їх передавати в оренду. Тобто це буде комунальна власність, і тоді передаємо їх в оренду. Прошу підтримати. Чи будемо загальним?
Загально.
Добре, слідуюче питання. Затвердження технічної документації та передачі власності. Е, затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність шляхом викупу. А саме Шевлюк Галина Сергіївна, е, це територія шиномонтаж, де ми кажемо, як площа земельної ділянки становить п'ятнадцять сотих, кадастровий номер нуль нуль сорок один. І слідуючим пунктом ми даємо дозвіл їм на виготовлення експертно-грошової оцінки на майбутнє для викупу. Слідуюче питання: затвердження технічної документації та передачі власність земельної ділянки під житловим будинком, а саме Місюк Аліна Ярославівна, жителька села Верба, вулиця Єдності, двадцять шість, площа земельної ділянки під хатою двадцять чотири кома тридцять вісім. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурній місцевості Бузенку Зориславу Вікторовичу. Це є спадкоємець е, ну, після Нечипорука Сергія, так, село Верба, вулиця Застав'я, один, сімдесят чотири. Площа земельної ділянки під хатою вісімнадцять кома шістдесят.
Припинити право постійного користування земельною ділянкою, а саме відділ культури і туризму Дубенської Р Д А на нашій території мав земельну ділянку в постійному користуванні під музичною школою. Да, це є. Вона в свій час була передана відділу освіти. Нарешті вони додумалися, написали клопотання вилучити з їхнього користування земельна ділянка, вона є комунальною власністю. Тобто вони його знімають з себе і переводиться в землі запасу сільської чи в землі комунальної власності сільської ради.
Культури і освіти.
Да, відділ культури і освіти Дубенської Р Д А.
Відділ.
Він був право постійного користування земельної ділянки площею там одинадцять тридцять чотири під музичною школою. Слідуюче, е, про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності Вербської сільської ради. А саме, дана земельна ділянка площею два гектара розташована за межами населеного пункту села Верба, а тобто за межами села у вулиці Смолярня. На Смолярні господарський двір, площа два гектара по інвентаризації. Фактично, е, ну, у нас так було склалося, що паї накладаються на дану земельну ділянку. Якщо ми в майбутньому її хочемо виставити на аукціон, нам треба зробити інвентаризацію. По-перше, залишити е, дорогу, проїзд на земельні частки паї, бо там немає. І по-друге, площа землі не становить два гектара, а десь буде гектар вісімдесят, гектар дев'яносто. Бо паї накладаються на земельну ділянку дану.
Туди та сама земля.
Ін- За інкубатором, за
Інкубатор. А, ну.
Смітник
Зайка.
інкубатором, за інкубатором.
там. Там той смітник.
Там, де ферма була, да?
Да, за фермою.
Ага.
По інвентаризації там два гектара.
Ну, ну.
По факту там пай о, Жигули Ірини накладається, а з другої сторони там іде таке.
Ну, зрозуміло.
Прошу дане питання винести на порядок денний сесії.
Хто за те, щоб винести на порядок денний сесії? Одноголосно. чотирнадцяте питання про призначення переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на земельних торгах аукціону та надання дозволу на виготовлення відповідної документації. Доповідає Карпюк Людмила Любов Олександрівна.
Любов Олександрівна.
Вчора в нас відбулася комісія, і ми пропонуємо для виставлення на аукціон три земельні ділянки. Одна земельна ділянка два гектари, одна земельна ділянка шістнадцять п'ятдесят шість і одна земельна ділянка сім п'ятдесят вісім вісімдесят. Є відповідно кадастрові номера. Земельні ділянки розташовані напроти того підприємства. По границі якраз, там вони під порядок. два, сім і шістнадцять п'ятдесят шість. Прошу винести на розгляд сесії. Через те я просила гроші на, зразу на проекти. тридцять тисяч для виготовлення проєктів, щоб, ну,
Хто за,
То що, скільки?
Там не, не пасуться.
дев'ять гектарів?
Ні, два, шістнадцять ділянка, бо вони так в мене поділені.
Ні, два.
шістнадцять п'ятдесят шість і ще одна ділянка сім п'ятдесят вісім вісімдесят.
Ага.
Три ділянки тільки наших розмірів. Це буде вісімнадцять і сім, двадцять п'ять, десь двадцять шість гектарів. Ну, воно кусочками. Так воно передано нам було від Держгеокадастру.
То там городи чи що?
Ні, просто пасовище.
А, пасовище.
Зараз худоби зменшилося, то вже там не не пасують, це вже вирішили ми їх віддати.
Хто за те, щоб дане питання винести на порядок денний сесії? Одноголосно.
Я трошки запізнилась, у мене питання, що по межах, Андрій Олександрович?
Рішення попередньої тут комісії ми були, ну, сесію ми прийняли, е, безпосередньо спілкувалися з директором, керівником Феодал-проект, і всі матеріали їм були надані первинні від нас, і сказав проплата по завершенню виконання робіт.
Працюють. Угу. В жовтні місяці, бо ми думали виділяти на цій сесії, але ми позвонили до нього, запитали, коли йому треба буде розрахунок, то він сказав, що в вересні десь вони планують його закінчити, а в жовтні місяці потрібно буде розрахунок.
Десь так, да. Там вони порозбивали трохи.
То через що ми на цій сесії і не закладали, і не виділяли не, не цей.
Ну, аби все.
Питання, питання комісії вичерпані.